Всім доброго ранку, Osmiavolyn вітає вас. Сьогодні у нас четвер, 3 квітня, 8 ранку. В нас зараз плюс 3, плюс 4 градуси тепла, а вранці був приморозок. Ось ви бачите по траві, вже в принципі, ну, де сонечко там розтало, тут ще лід. Задаєте питання, ну, підписники, чи що з осміями, що з ними буде. Показую зразу, не відходячи від відео. Вони нікуди не ділись. І перших 2 дні, коли я їх випускав там в суботу, якщо не помиляюсь, вони вернулись. Ось. Тут сонце попадає прямо, вони літають. Літають, нагріваються, нічого з ними не стається, все нормально. Самці роблять свою основну функцію ось тут. Частина вже в трубках. А, вон ще сидять, он є. Вони перечекають негоду, тому ці всі мінуса не страшно. Он. А тут видно, як, до речі, працює, як чистить трубку самка. Погода погодою, а роботу ніхто не відміняв. Бачите? От погана якість. Всі працюють. Так що не переживайте, нічого з ними не станеться. Не покажу, літають. Зараз йдемо ще до одного вулика. Так, показую знов траву, іній з приморозком. Тут сонця менше, відповідно вони літають, але менше літають. Ще, так, зараз ми глянемо. Ага, ось. Сидять в трубках, погана якість, не видно білу мордочку. Тому зараз трошки тут сонечко блисне і вони будуть гарно літати. Бо тут, по суті, сонце ось там. І їм ще тут не сильно тепло. І третій вулик. Так, і третій вулик. Тут теж сонечко менше, сонечко ось там. Зараз вони вже будуть от вилазити. Дивіться, бачите, вон самець сидить один, тут самка. Помаленьку чистить собі трубку. Вони є, все нормально, нікуди вони не ділися. Так що не переживайте. Природа дуже гарно влаштована. Всім гарного дня.